Близнюки, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень місяць для вас. двадцять сьомого квітня у нас відбулося новолуння в знаку Телець. Воно буде впливати ще до кінця травня, і для вас це дванадцятий сектор, сектор усамітнення, коли нам хочеться побути наодинці, коли, знаєте, може бути робота з дому, або хтось піде на лікарняний. Також цей сектор дуже добрий для оздоровлення, для того, аби попрощатися зі своїми страхами, зі своїм минулим, яке заважає рухатися. Ну, тут добре також, можливо, хтось із вас буде цікавитися таємними знаннями психології, езотерика, астрології, або звертатися до таких спеціалістів, от, або вивчати щось на цю тему. Також тут можуть підніматися питання далеких подорожей, питання еміграції. От, ну, взагалі, дванадцятий сектор – це сектор у нас такий духовний, релігійний сектор, тому дійсно, може, хтось поїде десь в якісь ретрити, займеться йогою, духовними практиками, або буде відвідувати місця сили якісь. От, ну, до десятого травня у вас Меркурій буде знаходитися в Овні, і це ваш одинадцятий сектор. Меркурій – це планета комунікацій, планета нашого мислення, розмови. От, і в цей період ви активно можете комунікувати з кимось, спілкуватися з друзями, колегами, людьми-однодумцями, великими групами людей. Можливо, це в соціальних мережах або у вашому колективі, можливо, відбуваються якісь зміни, або ви займетеся громадською діяльністю. Також вас може цікавити астрологія. Можуть змінюватися ваші цілі і плани, ви можете щось перероблювати в них. Ще можуть приходити новини від старших дітей, якщо є. З десятого по двадцять шосте травня Меркурій переходить в Тельці у ваш дванадцятий сектор. І тут дійсно, хто цікавиться психологією, езотерикою, астрологією, може почати вивчати якусь цікаву літературу, читати на цю тему, дивитися відео, проходити якісь курси. В кого, хто, кому актуально, може звертатися до таких спеціалістів. От, або ви можете планувати якусь подорож і купувати кудись білети. От, десь далеко подорожувати, або вирішувати якісь документальні питання, про які ви не будете нікому розголошувати. З двадцять шостого числа Меркурій переходить у ваш знак, у ваш перший сектор, по восьме червня він там буде відбуватися. І це гарний період для того, аби проявляти активно себе, аби показувати себе, аби, знаєте, займатися самореалізацією. Зміни можуть відбуватися у вашій зовнішності. Можливо, ви захочете змінити імідж, стиль, зачіску, якось по-іншому почати себе презентувати. От, ну, зміни можуть відбуватися і в партнерських відносинах, і тут дуже добре зайнятися здоров'ям, додати трішечки фізичної активності, проходити, пройти якусь профілактику здоров'я. От, ну, взагалі, Меркурій у вашому знаку, це коли ви почнете цікавитися дуже активно чимось, коли ви дійсно можете або проявляти себе активно, От, в своїй роботі, в, в професійній діяльності, так, або в партнерських відносинах. От, так само ви можете почати цікавитися чимось, піти на якісь курси проходити, якесь навчання пройти. От, Венера буде знаходитися в знаку Овен весь місяць, і другого числа вона буде з'єднуватися з Нептуном. Цей потужний аспект буде діяти до дев'ятого травня в вашому одинадцятому секторі. І для вас це гарні можливості для того, аби заробити фінанси, аби здійснити власні бажання. Хто в щось хоче інвестувати, ви можете інвестувати в якийсь свій продукт, от, купувати техніку, якісь речі для себе, так, наводити красу. Цей аспект також добрий, аби, ну, от наші мрії стосовно фінансів дійсно можуть активно, і вам можуть допомогти або ваші друзі, або люди-однодумці, тобто якась колективна е, діяльність. Можливо, ви заробляєте кошти через соціальні мережі, і тут ви зможете збільшити свій дохід. Марс буде знаходитися в Леві весь місяць, і тут активність буде по третьому сектору. Дійсно, у вас багато спілкування, багато руху, багато комунікацій з рідними, з братами, сестрами, обговорення чогось. В декого може змінюватися взагалі звична обстановка, хтось може переїздити, в когось можуть з'явитися нові сусіди, нові колеги. Можливо, ви будете багато спілкуватися, багато знайомитися з новими людьми десь в дорозі, так, в якомусь відрядженні. От, ну, це взагалі такий сектор, коли ми активні, ви і так активні, ви і так багато спілкуєтеся, тут це все просто буде примножуватися. Можливо, ви будете купувати щось із техніки для своєї роботи, так, якісь гаджети, от, ну, якась дуже у вас сильна активність, хтось дійсно піде на якісь курси. Також це може стосуватися теми автотранспорту, купівля, продаж, оренда автотранспорту, так, ремонт автотранспорту, от, або, ну, десь якась коротка подорож може намічатися у вас в травні місяці. Також питання документів теж можуть випливати, якихось офіційних. Можливо, ви працюєте з документами, звітами, от, там будете досить активні, або ви будете оформлювати якісь документи. Так, четвертого числа Плутон йде в ретроградний рух по вашому дев'ятому сектору до чотирнадцятого жовтня. І це все те, те, що стосується, знаєте, знову ж таки, якихось подорожей, навчання, викладання, ем, іноземних культур, людей з-за кордону, спілкування, розширення ваших горизонтів або духовного зростання. І дійсно може хтось щось переосмислити за цей період, поки Меркурій йде в ретроградний рух, дехто може повернутися до якогось навчання, хтось може повернутися в те місце, там, де раніше бували, почати спілкуватися з кимось з-за кордону, з людьми, от, або розширювати свої горизонти.
Хтось може якісь публікації, по дев'ятому сектору в нас також йдуть публікації, активно публікуватися, от, почати, можливо, в когось була закрита якась сторінка, і ви, вона була неактивна, і ви знову її розпочнете, якось активуєте. Також це все може стосуватися вашої роботи, щось пов'язане з роботою, з кар'єрою, так як Плутон у вас управляє шостим сектором, то це може стосуватися вашої рутинної роботи, повсякденних ваших обов'язків, які можуть змінюватися. дванадцятого травня в нас відбувається новолуння в знаку Скорпіон двадцять другому градусі, і для вас це знову ж таки шостий сектор. Шостий сектор вашої рутинної роботи. Ви щось можете змінювати у своїй роботі. Може змінюватися ваш графік, звички, можуть бути зміни в колективі. Також можуть відбуватися, знаєте, можливо, хтось, ви будете шукати, наймати якихось людей собі на допомогу в побут. Хтось, може, з вас робить ремонт і буде шукати собі помічника по тому ремонту. От, або людей, які вам допоможуть щось організувати, зробити в плані вашої роботи, кар'єри. Дехто може змінювати роботу, хтось може піти з, з роботи і знаходити іншу роботу. От, ну, також це сектор здоров'я, тому слідкуйте за своїм здоров'ям, впроваджуйте корисні звички в свій раціон, прощайтеся з поганими звичками, якщо є. Тут дуже добре на таких аспектах, і, ну, все якби у вас буде добре. Слідкуйте за власним здоров'ям. Тут, знаєте, Меркурій буде квадратити на Плутон, і це все те, те, що стосується дванадцятого і дев'ятого сектору. Це сектор, знаєте, все-таки, от, якщо ви плануєте якусь подорож, то краще її якось організовуйте або до середини місяця, або після, уже після двадцятих чисел, тому що от середина місяця не найкращий час для подорожей, от, для якихось документальних оформлень, для юридичних питань, от тут можуть виникати якісь з кимось конфлікти. сімнадцятого числа сонечко буде з'єднуватися з Ураном у вашому дванадцятому секторі. І тут знову ж таки вам захочеться якихось змін. От все те, що стосується, знаєте, дійсно можуть розриватися якісь стосунки, дехто з вас може захотіти прямо побути наодинці кінець місяця, ну, від, можливо, така, знаєте, може відбутись певна перезагрузка. Сонце – це я, Уран – це різкі, неочікувані якісь зміни, які можуть відбуватися. дванадцятий сектор – це або десь далеко від дому, от, або це інші люди, от, хтось може стикнутися з якоюсь критикою і закритися. От. двадцятого числа сонечко в Близнюках переходить у ваш знак, і двадцять сьомого числа там же відбудеться новолуння в шостому градусі вашого знаку. І для вас відкриваються гарні можливості проявити себе знову ж таки. Ви будете досить активні, комунікабельні, Дійсно захочеться змін зовнішніх, внутрішніх, зміни у партнерських відносинах в когось будуть відбуватися, хтось займеться своїм здоров'ям, хтось буде проявляти активно себе, хтось буде з кимось боротися за свої права активно. Тобто у вас зараз в кінці травня відкриваються дуже гарні можливості для самореалізації, для якоїсь творчості, для відкриття, для проявлення себе, змін внутрішніх і зовнішніх. двадцять другого числа у нас Венера буде тригон ставати на Марс. Це дуже гарний аспект між чоловіками і жінками для фінансів, для кохання. От, і у вас це одинадцятий третій сектор, знову у вас включається між комунікація з іншими людьми, багато спілкування з кимось, якісь великі групи людей. От, і тут у вас ідуть гарні можливості проявити себе, можливо, на якусь велику групу людей, на публіку, розвивати соцмережі, купувати якісь гаджети, цікавитися дуже добре, до речі, астрологією, пройти якісь курси. От, двадцять п'ятого числа у вас Сатурн переходить в Овна, ваш одинадцятий сектор. І Сатурн – це планета, яка відповідає за нашу роботу, за нашу працю. І у вас дійсно може бути багато роботи, роботи, пов'язаної з вашим колективом, або ви можете щось організовувати з вашими друзями, з вашими колегами, або в соціальних мережах з людьми-однодумцями, вступати в групу якихось людей-однодумців, так, багато з ними спілкуватися, комунікувати. Питання, які стосуються ваших цілей і планів, можливо, ви будете змінювати. Також це ви, дехто може цікавитися дійсно астрологією або звертатись до астролога. Якщо такий Сатурн буде в мінусі, він може дати певні обмеження і затримки. Затримки в організації чогось, в, пов'язаних з вашими друзями, колегами у вашій роботі або професійній діяльності. От. Ну і також активними стануть теми, пов'язані з вашими старшими дітьми, кому актуально. Взагалі місяць у вас такий перехідний з такого усамітнення, коли нам хочеться побути наодинці, такої психологічної трансформації, до активних, активних дій, де ви будете дуже активно себе проявляти, показувати себе і, можливо, навіть якось по-іншому. Гарного вам місяця, підписуйтеся та ставте лайки.